Сьогодні маю для вас рецепт дуже ніжного та соковитого пирога з кисломолочним сиром та ягодами. Головне, що в цьому десерті не потрібно грати з тістом і все набагато простіше, ніж здається. Тому уважно слідкуйте за руками, і ми розпочинаємо. Для початку підготуємо сирну основу, вона досить схожа із звичайною запіканкою. Тому для цього у глибоку миску нам потрібно висипати кисломолочний сир, його можете взяти трішки більше чи трішки менше за своїм смаком, і також будь-якою жирністю, яка вам підходить. Одразу ж висипаємо цукор, трішки солі для балансу смаку і за своїм бажанням можете ще додати ванільний цукор чи інший ароматизатор. Залежно від того, наскільки вологий буде ваш сир, то яєць може знадобитись більше чи менше, тож я рекомендую додавати по одному, бо особисто мені вистачило якраз одного яйця. Якщо консистенція вашої сирної основи відрізняється і не схожа на таку, як у мене на відео, вона є більш сухою, то можете додавати ще сміливо одне яйце. Як тільки сирна маса буде підготовлена, то можемо переходити до формування самого пирога. Для цього нам знадобиться лаваш, саме він сьогодні буде заміняти тісто, і його потрібно взяти 4 заготовки, приблизно по 27 на 17 см. Особисто я брала самий звичайний лаваш і просто розрізала його на частини. Наступні процеси абсолютно прості та досить зрозумілі. Сирну основу нам потрібно нанести на лаваш і розподілити рівномірним шаром. Обов'язково залишайте трішки місця по краям для того, щоб начинка повністю залишалась всередині. І за своїм смаком всередину можете також додати трішки свіжих чи заморожених ягід, особисто я брала приблизно по 50 грамів. До цього десерту дуже пасують якісь кисленькі ягоди, тому я раджу обирати щось між смородиною, малиною чи вишнею. Після того, як вся начинка буде розподілена, то все, що нам залишається, це загорнути такий рулетик. Далі нам потрібно повторити повністю такий самий процес і з рештою заготовок. Перед тим, як ви будете наносити сирну основу на лаваш, то спершу розділіть її візуально на 4 рівних частини, для того, щоб всі рулетики були однаковими і не вийшло так, що в одному буде більше начинки, а в іншому менше. Як тільки все буде вже сформовано, то можна дуже довго не чекати і одразу ж перекладати всі заготовки до нашої форми. Форма обов'язково має бути жаростійка, так як ми будемо випікати пиріг у духовці, і в ідеалі, щоб вона була квадратна і всі рулетики лежали рівно, але так як у мене такої форми не знайшлось, тому я взяла таку, як показую на відео. Ненадовго відставляємо форму в сторону і підготуємо сметанну заливку. Для цього нам потрібно просто об'єднати всі інгредієнти між собою, а саме 2 яйця, також цукор і сметану, або ж сметану можете ще замінити на густий білий йогурт. До звичайного цукру можете додати ще трішки ваніліну чи ванільного цукру, або ж взагалі використати якісь інші ароматизатори чи цедру цитрусових.
І так, як я вже й говорила, за допомогою вінчика протягом хвилини-двох просто об'єднуємо всі інгредієнти до однорідності. Як тільки цукор розчинився, то можете зупинятись, і в результаті консистенція заливки має виходити досить рідкою. Тепер знову повертаємось до нашої форми. На підготовлені та викладені рулетики нам потрібно вилити повністю усю сметанну заливку. Тому при виборі форми також обов'язково ще враховуйте той факт, щоб були досить високі бортики і стінки були повністю закриті. Після того, як ви виллєте заливку, то, можливо, вона розподілиться не дуже рівномірно, тому для цього потрібно допомогти їй лопаткою чи якоюсь ложкою. Тобто нам потрібно яєчну суміш залити в ті місця, де залишились якісь пустоти. Для того, щоб зверху потім була гарна золотиста шкоринка, то лаваш теж можете змастити цією яєчно-сметанною масою. І в такому вигляді ми можемо відправляти пиріг у завчасно розігріту до 180 градусів духовку на 45 хвилин. Але, звичайно, завжди орієнтуйтесь по своїй духовці та по її потужності, адже вам може знадобитись трішки більше чи менше часу. І в результаті виходить ось такий золотистий та дуже пухкий гарний пиріг. Цей пиріг виходить справді дуже смачним, і я впевнена, що всі шанувальники звичайної сирної запіканки точно оцінять цей рецепт. Тому не бійтесь експериментувати, готувати щось нове та тішити своїх рідних. Дякуємо за ваш перегляд, не забудьте поставити лайк, а також підписатись, щоб не пропустити ще більше класних рецептів. Усім до зустрічі!